Що там він? Довбеться?
Крепче. Помаленьку.
Що ця ще нічого, да?
Ні. Та ну ось на днях воно торчать сіськи.
Що вони ж гуляли, ти казав, приблизно однаково там, да?
Ну, маток, ну, через день, да, чи на другий день.
Юра!
А?
Що там, ти мені комнату готовиш?
Де?
Ну тут, блядь.
А.
Ну он, свободно ж є, тільки надо температурку.
Там буде з тьолкою жити. Бо там зайнято вже.
З тёлкой. <laughs> Надо ж показати ще тёлку.
Все, виїжджай, я зараз вигарну.
Як вона там мічена, да?
Закрий.
Ну.
Тіктоком, блядь. Отут, ну, ви ж її сюди, щоб прив'язати.
Ну да, щоб прив'язати, щоб свиня її не з'їла.
Ну, ясно.
Бо фіг її знає.
Так, що ми? Ну, ясна справа, це Юра з батьком тут вичищають, а головна наша ціль сьогодні покажемо, як ми будемо модернізувати даний свининчик. Як там? Свининець, во!
Свининець, на.
Бо зима прийшла негадано, неочікувано в лютому місяці.
Свинарник.
У нас от морози зараз по мінус 15 вночі. І раніше, коли тут ми тримали, ну, замість цесарок цих свиней, тут повно було, да, там 4 свиноматки, то тут навіть, в принципі, в мороз було, ну, нормально, коротше кажучи. А зараз, так як тут мало, ну, не зайняті місця, так би мовити, а станочки оці у нас для опоросу, для утримання свиноматки з поросятами нормальні.
Ні, ну, дивись, ти кажеш, село. От було 4 свиноматки. Ну один фіг. Були коврики, було УФО.
Ні, ну все одно тепліше було.
Ну було, ну все одно топили, бабки тратили.
Ну плюс, ну оцим УФО, да, УФО ж топили, і килимки були з підігрівом.
А зараз...
Ну, там в відосах, по-моєму, ми раніше ж навіть і показували, розказували, як ми до цього дійшли.
Да.
А у нас от вчора привела свиноматка, получається, 11 штучок, і ми УФО поставили. Ну, це не УФО, це замінник, коротше, УФО.
Ні, це, по-моєму, оригінальне УФО.
Це ще оригінал?
Це перший, що ми купляли. УФО він називається.
А, чи то вже до крис туди в страусятник.
Да, то другий, да.
Ну, коротше, і місцево, так би мовити, їх підігріваємо. Але, тим не менш, Юра з батьком там замовили буржуєчку таку, ну, з виду така непогана, щоб тут можна було підтоплювати. Тому що, ну, холодно, ясна справа, що такі морози, все. Ну, не, може і не цілодобово, хоча вона там як, до 12 годин.
12 годин, типу, завантаження, да.
До 12 годин горіння, типу, ну, побачимо, проекспериментуємо, пробуємо її, там уже буде видно. Ставить приблизно будемо тут десь у куточку.
І вихлопну трубу, всі справи, ну там це покажемо пізніше. Вона там з примусовим обдувчиком. Получається, на ній стоїть вентилятор додатково, щоб эти ребра, щоб обдувати, коротше, ну якби тепловіддачу, щоб більше робити. І от десь, що, чи сюди десь і будеш, да, виходить вихлопна?
Да, десь тут коло дверей.
Може, де. Та, наверное, отут може. Ні, це ж тут вимикач, чи отут десь, да?
Ну, десь тут, ну подивимось.
Ну, бач, тут якраз половинка і вибить нафіг і все.
Ну да.
Ну, хоча тут двері ж.
Та двері буде дирка. Ні, отам десь.
Чи отут десь.
Да, так десь буде.
Тут десь і буде, і получається, ну, получається, як получиться, ми покажемо загалом, в принципі, як воно буде получатися. Ну, повинно ясно, справа, що бути краще, ніж без неї. Плюс, я ж кажу, там вентилятор такий стоїть прикольний, що додатково обдувчик. Побачимо. І, а наскільки вона там кубів чи квадратів, як то?
На 100. Юр, вона на куби чи на квадрати?
Що?
На куби квадрати?
На куби.
Ну, 150 кубов.
Получается 75 квадратов, если 2 метра потолок, то 75 квадратных метров.
А.
Ну, у нас тут ще менше.
Да.
Та ну,
Ну, у нас тут що, 3 чи 3,5 на 8 ми тоді считали, чи як?
да. Ну, 24 квадрата.
Грубо кажучи, ну це максимум.
Ну, 26 хай даже.
Ну, 26, да.
Ну, а там же ж тут, допустим, ну, 2 метра, а там метр 60, ну.
Тут два з чимось, там менше. Ні, ну стіни, шлакоблок
Ну смотри, там
Ну, да.
голий вже.
получается модернизация в чем у них состоит? Одна оця без этих боковушек и
Дожигання.
Ну давай покажем потім на ній, та і все.
без обдува.
Що ти там?
Не, ну вообще, там получается на 60 квадратів. Ну,
А.
Це за счет вентилятора.
на 2 метра. Да, за счет того, що вот это обдуваться буде, ё-моё.
Та ну КПД подиметься, ну представ, так воно просто нагріється і буде красно, ну, грубо говоря. А так воно вітром буде дуть
Повітря буде обдувати. Ну, додатково, примусово, коротше, подача повітря, щоб нагрівалося.
і довше должна працювати.
Да, тут у нас
Конвекцію, типа, це називається.
Да.
шлакоблок, получается, ж не заповнений, нічого ж, да, ніякого піска, нічого тут нема, просто кладка і все.
Ні, та нічого там нема. Що там тягав би?
Який там пісок, да?
Да.
Ну, коротше, це ж їм вичищають зараз. А чим.
Ну, криша накидана воно глиною там, десь, ну, сантиметрів 7 там.
Ні, ну криша це глину, це ми вже стелили, да, перестеляли.
Самі.
Ну, це. Що тоді? Хто будував взагалі його? Дід?
Ні, Колька і буби.
Чи хто? А, нанімали сусідів.
Да, бек і буби.
А, ну і кришу ж теж робили.
Все робили.
А ми ж уже коли це? Годів.
Там ми ж там беушний ліс був, таке говно.
Ні, ну годів 10 назад ми перекривали.
Ну це ж ми, да, тоді ж ти все пиляв поганенько.
Та, навірно, оце.
Да пофіг.
<laughs> Ні, це ж ми почали поганенько, да?
Ну і що, вже скільки.
Ну да.
Чи ми оттуда? Ми оттуда помішли.
Та я не пам'ятаю.
А, оттуда он фуфіл же ж, поняв, і ми пішли далі ж. Чи ми і телятник перекривали?
Ну все.
Усе ж перекрив.
Ну, короче, пофіг.
Коротше, десь непрофесіоналізм.
Ну, факт, що ми ж потім, що ми положили, ми що ми...
Як не більше, ніж 10 років.
Бо
Більше 10 років.
Наверное, більше.
криси ж фігарили, ми ж тоді сітку положили.
Ну, поняв, перед, да, це не революція.
Революція ще.
Ну да, може 12 там.
Чи 12, чи 13 год, може, да.
Да.
Не, ну 12 вряд ли, бо, блядь, там тоді не...
14-му війна ж.
Не, ми тут <coughs> не врожай тоді був вообще.
Ну і що?
Значить, ще раніше. В 12-му ми ангар построїли, а воно ще раніше.
Ще раніше. Да.
Ну, так нормально тоді простоїло, блін.
Я знаю, що Джако. Да, Джако я привозив, то ж теж. Ну тут теж беушні, балки то нові, а Доски там теж ж збив, там хату
Ну, понятно.
Ну балки ми через одну ж поставили, да?
розбирали.
Бо одну стару, нові.
Да. Ну, нормальні отставили, старі, а там.
Ну ось стара, кругла,
Ні.
Да.
па. А ті, що нові ми поставили.
Оставляли, оставляли, ті, що хороші були.
Йо, та тут було, вони погнили, тут же ж були сето, з посадки ото.
А. Ні, так а откуда ми це взяли, все круг?
Ну, кругляк це ж привозив тоді з хати.
Ну то квадратні ми, да, це ж дідіваліні ті, що ж ми поставили.
Та ні, все по мінімуму. Там воно.
Ні, ну балки, да.
Короче, это, а варить що там чим будемо? Полуавтоматом чи сваркою на чим?
Ну, не плохо.
Чи там, в принципі, ж трубу, да?
Ну, тут дивиться, да?
Сейчас будемо бачити.
Чи, короче, надо підганятися ще, що там.
Да. Сейчас будемо занесемо, будемо дивитися, що воно.
Зараз треба мішки ті повиносити на вулицю.
З дертюхою.
Ну, да, щоб вони нам не заважали. А потім уже принесемо ту плиту чи ту буржуйку.
Чи де її ставить, як її ставить.
Та вже ми примерно туди-сюди там вже поняли, де ставити.
А.
І поміряємо, будемо вибирати, що там у нас з трубами. Куди там, що, як.
Ну давай, розповідай, поближе тільки підійди, не бойся.
Що?
Що воно таке, куди тут дрова вставлять чи щось?
Отам, де самий великий отвір.
Самий великий отвір.
Да.
А ну, відкривай. А що воно якесь безіменне, да?
Ну, а що ти зробиш? А де ти бачив буржуйки іменні?
Що тут у нас?
Буеляр раз.
Так. Ух ти, блін. Ага, тут якийсь такий викрутас, ото, да?
Ну то ж типа дожигатель димов.
Ага, пиптик отой пісюнчик.
Ну, то ж типа воздух туди заходить і типа дими, да, оці, що, ну, не, ну, короче, гази, що не догорів.
Додатковий. Піролізний газ, чи як він ото, да? Ні?
Ну, газ просто, який не догорів.
Ну, піролізний, типа.
Ну, хер його зна. Ну, може, да.
Ну, воно щось є в цьому. Ну, десь я щось чув таку.
Ну, 110.
Так, тут, виходить, ні колосників, нічого нема, да?
115, почти 120. 100, 115. Нема, да.
Ні, нема нічого.
Просто так.
115?
116.
Тут у нас що? Утеплено, ущільнено. Ну, це ж повітря лишнє не засасувало.
Ну, щоб дим не димів, наверное, сюди.
Ну я. Так. Що у нас тут? А підожди, піддувайло тут регулюється, що ж? Це регулюється. Сюди можна і підкидати, да? Прям
Ага. Та ти ж не підкинеш, бо там буде.
маленьке що.
Там, во-первых, смотри. Ось що.
А,
Щоб не випадало назад.
Це щоб. Ні, щоб під низ, наверное, піддував.
щоб під низ піддувало, щоб, виходить, знизу горіло.
А, ну, направляющий.
Да.
Направляющий.
Так, тут теж регулювання. А, оце ж оце повітря, виходить, тут береться на оце на дожигатель цей, да, що там?
Да.
А це ж
А це ж ця ж конвекція.
Обдув.
під вентилятор, виходить, який буде обдувати отут оці ребра, щоб більше КПД було.
Да. Ну, типа, да.
Ну, вона така легка, в принципі.
33 кіла, чи що?
А який метал? Четверочка десь, не?
Тройка казали вроде.
Тройка?
Да, вроде тройка.
Та вроді так.
Та ну електрод тройка, дивись.
Чи хоча, ну да, десь, наверное, так і є троєчка.
Десь так. Погнали.
Гони. Бери її давай, кабан.
Та не хочу, важко, я і так вчора тягав.
Да. Да. Все, підпалюй. Готово. Так і буде, да?
Ні,
Обдира поджигай.
Это, естественной тягой.
да чого? Да, ні, так потолку зру, як юрта, блядь.
Хай. <laughs> <laughs> Да.
Дірку надо.
Ну, так, ну а що, топили, що воно тяне, пофіг.
Ну да.
Та воняє, знаєш, як там все прованюється, бля, димом по-любому.
Та хер його знає.
Гаряться, блін. То тебе там не було в тій юрті, блін.
А там піддуває просто від усіх сторон.
Та їм похер, вони там не купаються годами, води немає.
Короче, этот. Думали ж спочатку там в кутку її ставить, а тут трубами все обв'язувати. А потім думаємо, ну слухайте, вона ж супер охеренна, у неї потужність з запасом в 2,5 рази, считай, ну в 2 рази точно. Плюс довге горіння, нахер надо тут трубами обв'язуватися, тут потім.
Тим паче їх нема.
Не, да, що нема труб і не пройти, не проїхати, плюс тяга, плюс оце все.
Да.
Тобто отут приблизно вона буде стояти. Доступ до цієї, як вона, до завантаження, до горілки, коротше, є, до бочки цієї.
Загруз.
Пройти можна, свиней виганять, заганять без питань. І тут труба, оце зараз Юра подивимося, проб'є дірку, отак от раз, клац, бах, вийшли.
Ну десь тут.
Да, вийшли там, труби оті обмотаємо потім азбестом, щоб вони там не погоріли, не поплавились. І будемо підпалювати, і подивимося, що воно таке за чудо. А як він цей? А вентилятор він тут? Чи прикруте тут якось, да?
Так а він отак, він же ж там же ж этот, рука оцей алюмінієвий.
Угу.
Ну, та тут може щось приваримо, може якусь петлю там.
Ну, коротше, подивиться, де його. Ну, коротше, то таке вже потім.
Да.
Ну все, коротше, зараз установимо і вже як запалим, тоді вже.
Ну, щас це не дуже щас.
Ну, <laughs> після паузи це буде все.
<laughs> Да, щас.
Тяга, это просто капец.
Що, хороша?
Ну подивись. Ти снимаешь?
Ну, я знімаю, да.
Он.
Що, сірник затягує?
Та сірник гамно.
Що, сирі? А де ти їх взяв?
Мама. Мама дала. Ось дивись, огонек горить.
О, ага. Ну, тяне, да.
Диви, як тяне.
Тяне.
Все, затух.
Та тяне, ні, видно, видно.
Ну, короче, пробуй.
Ну давай, що ти там нічого ще?
Ничего ще. Сейчас мы.
Коротше, отак ось намутили, наробили. Ну, коротше, ну, в принципі, бачите, що тут уже іначе. <laughs> Ніякої труби вже понад вікнами немає. Так як це машина супер бомба, супер клас, то і труби.
Не, ну ми ж казали в відео, що там нема просто труби.
А, казали, да?
Да, ти ж балакав.
Ну яка, ну ми ж хотіли так, а тепер так уже, знаєте, тут півдня.
Ну що, короче, пробуємо.
А ету вихлопну закрий, дружок.
Зачем?
А щоб не так, типа, сильно тягнути, і легше ж буде розтопити. Поняв? Вихлопну, а ну, пограйся з вихлопною.
Не, ну закрий, так а що ми там?
Ну, може, от, бач? О, ва? О, ва?
Ага. А димок туди бачив?
Ні, ну димок то таке.
А ну йди подивись на вулицю.
Так, а що там, думаєш, так піде?
Дим піде.
Щас отут, щоб він не пішов.
Та ні, туди не довго.
Гудить, хватит.
Гудить?
Да.
Ну, дима. Ну, я не.
Нормально.
Ну, майже не видно. Ну, таке, можна сказати, не видно. Що, є? Чи видно?
На сонці тепло видно, знаєш, як ото? Як іспарення, як ото.
А, ну тяга є. Та ну Юра ж дві бумажки кинув тільки там.
Ну гудить, пак.
І вже каже, гудить, все, вже жарко.
Да, вже виключай, хорош.
Туши. Все.
Быстренько давай.
Та хай затухне.
Та вже ж все, що.
Чи хай горить.
Та хай гори, а що значить за?
В смислі хай затухне, хай.
Ну, щоб заложить.
Кого заложить?
Ну, дровами.
А, та пофіг.
Так яка раніше підпалюю, зараз хай там воно, що там. Ти вихлопну закрив?
Не, открыть. Так а зачем? Да, мені кажется, що воно, бачиш, воно наоборот, туди дим тоді йде. Нам того не надо.
А. Ні, ну бо вікно відкрите ж, виходить. Розгоряється там, да?
Угу. Та надо було повернуть, може, сюди його.
Так, де наш соняшник? Кого?
Ну, огонь, щоб отсюда.
Воно сире оце, воно буде горіти, блін.
Буде. Куди вона діне?
Надо було брикетиків принести.
Та, ну це ж багато на жар.
Ага.
Ні, гілочки, наверное, надо, Юр, вони потолще. Воно ж подсолнухи ці, вони
Ось о, свиня намахана, капець, переколоте, все мокре, все сере біля корита прямо там.
і сить там же.
І сить, ну в корито поки, да? Нормально вроді.
Слава Богу. Ну, біля корита, бач.
Ну біля, ну нормально поки.
Юр, досточки ложи.
Досточка?
Ой, ну, гілочки, гілочки.
Ну да.
Вони лучше, быстріше, знаєш?
Бо ця вата, вона, ти знаєш, скільки там вологи в ній,
Суха.
Да.
блін?
Да?
Ка ні, він же ж впитав, падло. Палки ці ж. Це ж соняшника пішов на полі, ми ж прямим посівом сієм, пішов, назбирав, блін, і топливо є, і
Ну да.
Да.
все. А кажете, херня, херня, да?
Задолбешся ходити. Це що нутрії не доїли, я викидав.
Угу.
А, корови. Корови як об'їдали.
А, це літом ще як ото.
Да, то як на гарбузах вибирали.
Так, сейчас сделаем, подивимось, що у нас.
Ну там еле-еле воно горіло, да?
Ну ничего, ну должно ж разгореться.
Ну, не обязано. Дрова, конечно, фуфел.
Жарить може щось там, да, он диви наверху.
Так он и спасал, да, тут типа сковородочка стоит, так можно пожарить, да?
Да?
Ну, ну да.
Гараж оце, да, получается?
Что, дымок іде па?
Да без разницы. Так тепло йшло.
А ну. Ні, ну тепло воно видно.
Да. О, диви.
Щось воно опускається вниз.
Ну так це давлення може.
Ну і що?
Вихлопну погано зробили, треба було довше.
Та що, диви, вверх іде.
Довше робити треба.
Якщо що, блін, добавимо.
А нормально, що тяга є, хорош, сірник аж затягує вогонь.
Господи.
Ну да, Юра підпалював віконце це, і воно тягне.
Вогонь аж туди тягне. Нормально.
<laughs>
Корови будуть как
Ну просто сухі дрова надо, щоб воно нормально розгорілося, і буде воно тоді шпарить там димом.
Ну да, щоб воно прогрілося там все, да? Бо це ж таке три паліччя там соняшничиння.
Ні, воно, знаєш, воно ще ж холодне все, воно і поки що не коли.
Ну і сире ще ж, і соняхи, і все, що це таке, що це за сміття там. А ну, відкривай, що там горить.
Може тепло.
Ой!
Не, серйозно.
Змети грязь.
Щоб було чистенько.
Ага. Не горить.
Ніфіга там.
Щось там одний дим тільки йде.
Не горить.
<laughs> Ну там
Ну
Я ж кажу.
воно.
тепле. <laughs>
Ну воно ж там в этом, вдалині.
Та старі ж дрова у нас було раніше, що вже
От. Все ж.
Надо було вчора хоч в хату занести, хай би підсохло.
це точно. Ну ми ж.
Это, солярочки линуть.
Ладно, сейчас розпалим. Бумага є. Сейчас воно піде.
Що це? А, чи це ж ти відкрив, воно димок трошки пішов.
Ну да.
Ну, бач, небагато диму йде, в принципі, сюди, да?
Так воно ж не прогріта труба.
Да.
Ні, а так би, може, вообще б не йшло б. Ну, все б тут.
Якщо прогріта труба буде, вона не буде йти сюди дим.
Куда дуля, туди дим, покажи.
Угу. Сюда.
Та підпалюй вже.
Ну да, щоб підкидати, щоб тепло ж пішло, щоб воно. Прокачана буржуйка, короче, да?
Ну, типа, да.
Ну, за счет того дожигателя, як ото там, типа, він должен допалювати газ, плюс вентилятор отой, да?
Ну да. І плюс эти ребра.
То, в принципі. Ух.
А чуть?
Гудить! <laughs> Прям слышишь? О! А ну открий на всю.
Так там не видно, там же защита.
Вот. А, язичок.
Там і захист.
Ну, видно, що горить.
Ну, дровцята гриплять.
Ну, вже хрустять так, як будто, блін, 3 дня тут вже топиш, да? Знаєш, як плита обычно.
Якби ще дверки були эти, стеклянні, знаєш?
А.
Сів би тут і сидів, блядь, як камін, блін, да.
Ха-ха, там. І сиді. І підлажує.
Як ото є з этими, да?
Ано.
Ну, каміни, да. А що, там нічого ж не видно.
А це ви поки. Ні, ну вентилятор поки так, да, оцей надувний получается.
А чуєш, краска пахне.
Ну то воно обгорить же ж по-любому.
Гори.
Ні, тут термостойка, типа.
Блін, вже гаряче. Ну прям гаряче вже.
Ну, так огонь еще. А труба?
Не хо. Та ну тут теж ж.
А, труба ні.
Ні, труба ще ні, така.
Там у нас толста стена пока ну.
Ну. Так, а що тут? Оце ж треба буде купити цього цементу там, да? Чи що?
Ну да, то потом.
Замазюка.
Кілограм купити замазати. Ну воно сюди не буде холод іти. Тепло буде гаряча труба, воно буде наоборот відталкувати.
Ні, ну по-любому, да, тобі ж труба буде прогрівати. Це просто втрати якби отсюда, получается, буде.
Та ні, ну та тут замаз.
Що там, горить, ні?
Ну что, ты хочешь показать прямо як горить?
Ну так да, ну так відкривай, що там? Перегоріло это, да?
Ні.
Ну сирі дрова сирі, блін.
Ну, веточки, да.
Це надо сюди картончику, знаєш, дружок, по это, побільше то з этого.
Ну, ну, є же ж воно обрезки з этого, наколоть тонесенько, запалив і все.
Ну да, щоб по-людськи запалити. Ні, ну в принципі, для тренировки хватить, а там уже з нормальними дровами потім уже пограємося.
Та головне розпалить хорошо, щоб жар буде, вони тут горіть, блядь, усе підряд нахуй.
Да, а потім воно буде.
Як у нас в плиті, блядь. Похеру там кидай, що аби вода, вона щоб не текла прям сильно.
Та воно, якщо тече, воно випарюється.
А ну этот, а вентилятор що, в розетку, що ли?
Ну да.
Не ту сторону може поставити.
Ага, действительно.
Ну, та ні, затягує.
А там, що гониш, там воно.
А щось так тут я не чую, що щоб тут.
Та ну що він тобі буде так, що прям дуть? Ну он
А, ні, от дме, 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 да. Ну воно ж трошки. Ось, о, да, дивись, почало шевелитися, воно ж все.
Це ось все сухі пальчики. Хай робить, що ти?
Та хай ну, гріється.
Та розпалюй чи що. Бо щось поки дим тільки ти пускаєш в очі, блін.
Дим.
Поросятам давай тепло, бо вони вже тут.
Ну, поросятам тепло, бо вони бідняги, он тіліпаються, трясуться.
Ну, так ви тут варите, ухо виключили, все.
Морозите скотину, блін. Що ти дивишся?
А щоб не диміло сюди, а туди йшло.
Так ти глазами його направляєш?
Да.
Підкидай, підкидай. Хрустить, ні, ну хрустить, конечно, красиво так, да, такий хруст, прямо як.
Жорстко.
Влага, наверное, це хрустить.
Ні, яка була.
Дай загляну. О, так уже гудить. Да, гудить прямо й дебело. Ну і менше й димку сюди йде.
Ну, воно прогрівається.
Ну. Гудить ось, як ёлки-палки, як будто, блін, паровоз якийсь. А ну подивись, дим на вулицю йде хоч чи ні.
А нас куди ж він?
Ну, може, тут накаплюється як то давлення.
Да, воно за счет криші оцей сирая, знаєш, трошки вроді, ну, може, вітра такого нема щас. Ну, тут крутиться дим в этом дворі. Пофіг, двері закриті. Це ж воно в натурі сире ж, блядь, і
Ну.
Що, блядь? Хай, хай.
Ну воно ж довгого горіння, Юр.
Да.
Ти ж, получается, люк відкриваєш, даєш повітря там отак.
відкуда
А типа ж воно. Короче, нормальний матеріал надо, <laughs> блядь, розтопить нормально, а не этот дроч.
Ні, там написано. Там написано, що дрова тільки сухі должны бути.
Ну, понятно. Ну, не такі. Ну, сухі не сухі, ну не такі. Що це? І воно ж соняшничиння, я ж говорю, воно там в себе впитало все. Просто по-людськи взяти нормальний матеріал, розтопити, і тоді ти все побачиш, і все воно прогріється, і все.
Та нормально буде робити. Ну вже тяне, все, робить буде.
Ні, буде робити, я тобі кажу просто, що і тоді ефект буде, оце ж, якщо довгого горіння, що ти типа заправив, і воно знизу потихоньку воздух підтягує, горить, ну а ти вже регулюєш і вихлопом, виходить, і піддувалом отим. І все.
Все одно це поки температуру набереш, краска обгорить ще все.
Юр, закривай його. Хай воно все, бо ти дима сюди напустиш більше, ніж мене.
Закривай, бо ти щас. Ну. Якраз, ні, ну дирки ж є, якраз і дим повиходить.
Так, хай да. Надо піти на колоті.
Ні, ну, короче, нормально, будемо гратися.
Доски ж там є, доску взяти.
Нормальні доски взяти, просто наробити.
Ну, зараз трохи время пройде, потім знімеш, як уже жар буде, що Конечно, а що.
Як розгориться. Кого, піддувало закрив повністю?
Ні, це подай, витяжку цю.
А.
Що, цієї поки не вичищай, хай.
Та й таке, да?
Та ну, блін.
Скільки ти стопив? Три пригоршні сміття, бля.
Ні, вже, блядь, 5 мішків, да? Я закрив повністю.
Ну це виходить, ото, як запалюєш і на мінімум, на мінімум, і все, і вон.
Ну як розгорілось, да, і закрив повністю заслонку, і воно там саме там ж, ну, типа, ж її не можна закрити повністю.
Ну. Капець, да, тепленько, блін, уже. Так що ще й двері відкриті.
А тут усе жара, ти чуєш?
Ну, відкрили, що воняє.
Ну да, воняє, фарба обгорає, понятно, ну так нове, що ж.
Краска, блін. Ти представляєш, яка температура, що даже це ж это. Це там.
Так я.
Диви.
Так диви, це ж бешена температура, це ж вообще.
Ти бачиш, воно ж.
Пальчиком дотронься.
Та нахер воно мене слюна дотронулась вже, ти що, прикалуєш?
Язиком.
Ага.
А труба гаряча, попробуй на трубу плюнуть.
Ну, труба не така горя, ну, піпець.
Я закрив же.
А ну этот, дме. Нет, а зачем? Ну хай потихоньку горить. Диви, жара тут іде дебела. Йо, та хай помалу. Що там?
Горить.
О, а ну покаж, покаж. О, і дим такий вже не йде, да?
Ну так воно ж тяне туди ж.
Бери на этот, закрий його на мінімум і хай собі пихтить. Вже жара тут, ну, нам же ж не треба тут дарма витрачати паливо все. Потихоньку хай яко пичих-пихчих.
Ну не бачу, зато тут класно, вон диви, які бревна.
Ну, по довжині.
Ну да, щоб кинуть.
Пофіг.
Ще чуть-чуть можна коротше, тоді вообще бомба.
Ну полметра чітко влазить. Тут там 54, ну так, под натяг, ну влазить. Если чуть-чуть подать.
На мінімум став і хай собі пердикає тут, та й все. Ти що, ну якщо тут жара дійсно, ти що?
Ну.
Так скільки тут пройшло?
На термометр принести колись поставити ось сюди. Ну тут десь повісить, подивитися, що воно тут натопило. Та наверное, вже закривай, бо холодно труситься.
Ну. Да. Просто, а ти закрив, да?
Хай, хай. Да, це закрив я на максимум.
Ну, короче,
Ну, я трохи піддувало, трохи оставив відкрите, щоб трохи воздух типа підтягував.
Ну, понятно.
А що, мало будеш? Там ж.
Ну, якщо закрити повністю герметично, як воно буде горіти?
А, воно повністю закривається там.
Да, тут повністю.
А, або чуть-чуть, ну, регулюєш, або.
Ну я чуть-чуть там, ну воно, в принципі, дим не проходить.
Бо вихлопна ж.
Воно ж не должно, в принципі, да?
Бо вихлопна ж тут же ж все одно отвір там є, навіть якщо ти ж закрив, ну там ж, помниш, вирізка була.
Да, там, ну, десь 1/3 десь там виріз такий. Типа,
І димок уже тяне так наверх, і не такий, знаєш, ну.
ну так жара, що воно прогоріло.
Да, то тут усе, блін, можна жопою сідати.
Тільки ненадовго.
Погріть.
А що у нас мокро, да?
Ну така, блін, може ці перекинути.
Смысл, да?
Та перекинь, а що, а він же вона засирається.
Все, вдалося.
Да.
Тут і трубу не надо, ото, да?
Ні, а якби труба ще, прикинь, ну ще процентів би 10, 2, 15, ну все одно холод було.
Ну да. Ну да, тепло отдавало б тут би.
Да.
Ну.
А в принципі, ти бачиш, вони везде вроде отак ставлять, да?
Ну я скільки знаю, що буржуйки вони ж сразу клац і вийшло.
Клац. Да.
В гаражах вони клац і вийшло. Вони ж ніхто ж не, ну.
Бог я знаю чого.
Все, нехай лежить там, на, свіженько кинув.
Ну, тим не менш працює, тяга, он бомба вже ж відкривав люк, назад ніфіга. Як прогрівається.
Так, став.
Ні, ну конструкція непогана, ти ж бачиш,
Все
Ну.
сама по собі.
маленьке все.
Плюс оцей стікатель, там щось, він бачиш, там не, огонь не йде туди прямо током, а він обходить, типу.
Та ну я ось стою, ось один стою.
Да все, жара, я вже мокрий тут стою.
Ну.
Охренительная вещь. Мама давно казала, а я кажу, так.
Та що, а морози де таке ж.
Ні, ну так вспомни, уфо гріли, коврики ложили.
Ні, ну все равно. Все равно, як би тепло не було, все одно гріли.
Воздух сухий буде і ним буде клас.
Ну да.
Да, не буде тут оцей.
Да.
Ні, та буде, на вікнах буде ізморозь.
Не буде.
Плакать може буде просто.
Ну.
Ні, та вони.
Ну ось, это таке.
Та воно просохне.
Да.
Воно просохне, тут жара буде, ё-моё.
Короче,
Ну помниш, як морози в нас стінка там промерзала.
да, та промерза.
А тепер хрен вона буде промерзати, хоч навіть п'ятнашка буде.
<laughs> Ну, то й таке.
Та морози, так таке, да.
Короче, все працює, тепер із тапчика от сюди і все.
А що тобі Савчук? Прийшов, кинув.
Деда он в этот, перед этим.
10 часов буду накидаю.
Накидаю все, я подивимося якраз до утра.
Та це якщо надо буде, якщо...
Та ні, по-любому.
Та все одно закрий, хай потихеньку бздикає, а що?
Хай лучше ж жарко, знаєш, ну, жаркіше їм буде
Чи тепло, да? Ну,
Да,
холодно, да.
малі ж поросята.
подивися.
Тим более поросята, малесенькі.
Чи ти тут, в принципі, так до жари не натопиш, воно.
Ну ми ж одіті зараз як найдемо.
Чого це ти не натопиш?
Ні, ну так, щоб потихеньку, ну щоб не тратить просто.
А я думав, ти кажеш, якщо відкриті, тут.
Ні, не надо, ні, потиху, оце хай собі пердикає там і все.
Ну понятно.